Свої життя. Але потім, коли закінчувались набої, коли артилерія витратила весь порох, запас, пороховий запас, тоді починалася атака кавалерії. Проти кавалерії виступали зі списами. Списи були різної довжини, від 2 метрів до 6. Чому 6 метрів? Бо польська кавалерія, які наступали, вони мали списи саме 6-метрової довжини. Це мається на увазі гусари, які оздоблені залізними обладунками. Але коли козаки їх скидували на землю, там же вони могли битись з ним теж списами. В даному випадку вам продемонстровано не простий спис. У кожного отамана, полковника був бунчужний, і це бунчук, яким козаки бунчужні показували і керували боєм, віддавали накази з допомогою цього бунчука. Коли ворог підходив до отамана, то це перетворювалося на зброю, допомагало його захищати. У козаків була розвідка, ця розвідка була і звалася вони пластунами. Повзати по-пластунськи, це від них пішло такий метод повзання. Ну і основна зброя у них, звісно, була ножі. Там демонструються ріжучі і колючі удари цим ножем. Козаки володіли і правою, і лівою рукою, могли битись. І коли потреба приходила, доставали другий ніж і двома ножами могли знекровлювати ворога і в кінці кінців добивати його. У козаків під Берестечком, ми знаємо, була велика битва, і там були у них загони, окрім козацьких, ще і селянські. Селяни були озброєні підручною зброєю, і знайдені там в болотах, збереглись довбні, вони представлені в музеї Берестечка. І от як козаки воювали довбнею, зараз ви побачите. Це копія довбні, яка є в музеї. Довбні наносяться дроблячі удари, встояти проти них неможливо. І вони дозволяють повалити ворога на землю і добити.
Був такий король польський Баторій. Кажуть, що він дав колись дозвіл на ці землі. Насправді грамоти Баторія не знайшли, але знайшли грамоту на 50 років старішу про те, що ці землі належать козакам. Ну і ми бачимо старі мапи, на яких написана земля козаків. Далі зброя, якою вони володіли, це шабля. Це ми знаємо. І от саме король Баторій свого часу дозволив виготовляти у Львові козацькі шаблі. Зараз ви бачите козацька шабля, вона схожа на ординку, але ординка трошки довша, сантиметрів на 15. Чого така сабля зручна, бо вона загострена повністю і дозволяє знешкодити ворога і розрубити його навпіл. Ви бачите ріжучі удари зверху і знизу можна підійти, бо з другої сторони теж є і добивання. Ми згадували зараз польських гусарів, які були озброєні і захищені кірасами металевими, шоломами. І щоб подолати цей захист, була така зброя, обух, або коли там на ній шпички знаходяться на кулі на цій, то це вже називається Моргенштерн, вранішня зірка, в перекладі на українську. І саме роботу з такою вбивчою зброєю ви зараз побачите. Тут такий відомий епізод є в записах, в літописах москалів, як Філька Рватий, такий бунтівник, рватий, бо за бунти йому вирвали ніздрі. Він таким обухом знешкодив півзагону стрільців московських. Так що це дуже Сильна зброя і потужна. Ну, а у нас тут була фортеця Кодак 1635 року. Її побудували поляки. В цей час повертались з походу козаки під проводом Івана Сулими, кошового отамана війська Запорозького низового. І він побачив це неподобство і вирішив зруйнувати цю фортецю. Її охороняли 200 німецьких драгун, озброєних добре, але козаків було теж немало. І коли козаки сказали, що, ну, нам складно буде взяти, він каже: «Беріть в руки дві шаблі і давайте ворога бийте і знешкоджуйте». Володіння двома шаблями — це наука, яка дозволяє битися одному козаку зразу проти декількох нападників. Прийоми, які показує Колоброд, називаються млини. Кожен удар тут бойовий, він знешкоджує ворога або відбиває нападника. Колоброд освоїв вісім таких різних типів млинів. Я сумніваюся, що хтось в Україні і в світі може таке показувати. Ви бачите унікальну систему Колоброда.
Дякую за увагу.
Слава Україні!
Подякуємо нашим партнерам. Дуже цікаво було пізнавально.